Друзі, рекомендую цю Куботу Z L один двісті двадцять п'ять. Е, значить, вона не молода, вісімдесят восьмого року, але в дуже хорошому стані. Е, хороший стан резини, двадцять дві кінських сили, що передньої, що задньої. Таке враження, що трактор ці всі роки зберігався в гаражі. Е, трактор не перефарбований, з ґрунтофрезою, з системою «Горизонт». Е, з, е, тут управління у нас, він на реверсі. Заводиться без свічі накала. Хоча свічі роблять, давай стартуємо. Є бистрий розворот. Будь ласка. Дуже класно, ну трохи вона нам не любилося, як працювало, але ми розібралися. Е, був зажатий один клапан. І зараз працює просто шикарно. Дуже хороше пофарбування. Е, стан ножів близький до нових. Бачите, ще навіть фарба не стерлася. Е, ціна даного апарата сім тисяч доларів. Якщо не помиляюся, вага її тонна двісті. З бистрим розворотом. Бачите, фреза автоматично наклоняється. Все працює. Так, зараз покажу. Ну, чекай, чекай, не, не їжджай. Запусти фрезу. Чуть-чуть опусти вниз, запусти фрезу. Давай більшу скорость. Дивіться. Трьохточка. Все працює, всі швидкостя, всі передачі. Повишені, понижені у нас біля руля, реверс з лівої сторони, напрацювання сімсот двадцять дев'ять мотогодин. Ну, стан просто шикарний. вісімдесят восьмий рік, сім тисяч доларів. Е, кого цікавить, з гідроусилителем, телефонуйте, завеземо. Дійсно класний апарат.